Катерина Осадча потрапила у скандал через поліцейський ескорт. Певний час Катерину Осадчу вважали такою скандальною журналісткою. Я думаю, ви знаєте про це. Але скандали з ведучою відбувалися не тільки в межах відомої програми. Якось у 2021 році Катерина Осадча обурила українців тим, що скористалася поліцейським супроводом. Справа в тому, що ведуча була на вечірці «Слуг народу» у Трускавці і знімала там репортаж. Але після запису вона запізнювалася на потяг. І, власне, для того, аби встигнути, поліцейські на службовій машині з мигалками доставили її до Львова. Тоді Катерина поділилася цим у соцмережах, подякувала поліцейським за допомогу, ну і у підсумку нарвалася на величезний хейт. Підписників обурило те, що ведуча скористалася поліцейським супроводом не за призначенням. І тоді Катерина видалила сторіс, а потім вибачилася перед людьми і пояснила ситуацію. Вона сказала, що коли їй запропонували, власне, відвести на вокзал, щоб вона встигла, то вона була дуже вдячна поліції. Їй було важливо встигнути на потяг, щоб зранку погодувати свого ще маленького сина Данила. Ну і так вже сталося, що, враховуючи затримку на зйомках, інших варіантів потрапити на потяг і встигнути не було. У підсумку Катя говорила, що їй справді дуже прикро і що поспіх годуючої мами з роботи не повинен був стати скандалом.